Питання репараційної позики для України стане одним із ключових на саміті ЄС 23 жовтня. Ми запитали у народних депутатів, які аргументи зараз мають почути партнери, а також на що Україна зможе витратити ці гроші.
Питання надання Україні репараційної позики є фактично і по суті тестом на справедливість і рішучість Європи. Сьогодні в Європі знаходяться російські активи, які заморожені, і під ці активи Європа може надати Україні репараційний кредит. Зокрема, йдеться мова саме про 140 мільярдів євро, за які Україна може підтримувати свою економіку, забезпечувати соціальні, медичні виплати.
Це питання справедливості, і країна-агресор Росія і Путін мають бути покарані також через фінансові інструменти, через втрату коштів, які мають йти на відновлення України, зокрема відновлення інфраструктури, зруйнованої країною-агресором, на житло людей, яке зруйноване країною-агресором, на відновлення економіки, яка зруйнована країною-агресором.
Кошти вкрай потрібні для фінансування відбудови інфраструктури, яка знищена ворогом, також об'єктів соціальної сфери, це школи, лікарні, дошкільні навчальні заклади, а також ці кошти можна скерувати на інші соціальні видатки, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. А також в разі згоди можна дофінансовувати спільно з Європою проекти щодо нашої військової сфери.
Євросоюз нам має допомогти з фінансуванням наших потреб на оборону. Тому що якщо Україна не виграє цю війну, це означає, що Європа буде знаходитись під високим ризиком такої самої агресії від Росії. Тому наші партнери мають це усвідомлювати. Ці кошти необхідні для потреб оборони.